Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що, я радий вітати нас, вас, всіх на нашому з вами YouTube-каналі. Поки що не бачу, як мене чути, як мене видно, і чогось я не бачу глядачів. Кажуть, глядачі, щось не включилося. Ну, чекайте, ну. А, ні, все є, бачу, глядачі є, все є. Отже, друзі, ну що, традиційно, сьогодні неділя, і ми маємо можливість зустрітися з нашим другом, який все нам розкаже, те, що ми його будемо допитувати. Надіюся, що так воно і відбудеться. Ба-ба-ба-бам. Дмитро Чекалкин, <laughs> прошу любити, як то кажуть, і кажіть, що маєте казати, друже. Привіт, я радий тебе вітати.
Навзаєм не зраджуємо традиції, по неділях зустрічаємося і долучаємо наших телеглядачів. Є про що розповісти. Ми сьогодні до нашого книжкового клубу ще додаємо блогерський клуб. Вже записали декілька виступів таких заявочних відомих українських блогерів, які доєдналися до нас. Це Карло Волох. Сьогодні якраз мали записувати усі нашого шановного ведучого Ігоря Лапіна і відомих українських істориків, але, на жаль, сьогодні трошки загальмувався цей процес з технічних причин, тому я трошки хвилювався. Але моє відео сьогодні буде на моєму каналі, де я розлого розповідаю про цю нашу ініціативу і сподіваюся, що ми зможемо найближчими днями всіх, кого ми планували долучити до цієї платформи, тому що ідея цієї платформи, щоб прибрати з перших рядків популярності українських соцмереж таких одіозних персонажів, як Арестовичі та Гордони, Золкіни, з тим, щоб дійсно такі провідні спеціалісти, як Віталій Портников, як Тарас Березовець, могли донести свою думку до якомога широкого кола слухачів, глядачів в Україні та за її межами. Назва цього, між іншим, нашого клубу Blogger Club Sense англійською, ну і українською, відповідно, так само Blogger Club Sense, тому що і англійською, і українською це слово звучить коротко і ємко.
Я хочу пригадати, що нещодавно ми бачили всі такий, ну, кажуть, до 1,5 мільйонний мітинг в Туреччині, який ішов саме на підтримку Хамас. Ми всі чули неординарні заяви Ердогана, що Ізраїль окупант, Хамас там бійці за освобождення і так далі. Тобто ми ці речі бачимо. Також я пригадую нещодавні погрози, так би мовити, Туреччини вступити у війну. І, чесно кажучи, мене це трохи так, ну, я так би мовити, як військова людина, тобто коли країна НАТО щось таке заявляє, в той же час, коли ми знаємо, що головний фронтмен, скажімо так, країн НАТО, Сполучені Штати, є союзником Ізраїля, де фактично вони зробили, Штати також заяву, що ви займаєтеся питанням Палестини, а за зовнішні кордони зрозуміло, що переживайте, але майте на увазі, ми тут з вами, ми тут флот прислали і так далі. Тобто країна НАТО Туреччина погрожує союзнику іншої країни НАТО Сполучених Штатів в особі Ізраїля, що вступить у це протистояння.
Ну, це вже все? Чи це ще не все? Чи це лише заяви? Для справедливості заради хочу сказати глядачам, що стосунки Ізраїля і Туреччини завжди були натягнутими, тому як би ми там не розмірковували, в них там доходило до різного штибу протистоянь, але вони йшли лише заявами. Проте оцей мітинг, за який я зараз кажу, я все-таки спробую. Давай я, поки ти будеш відповідати, я зараз спробую зробити отак.
Угу. Так. Угу.
А ну почекай, ну зараз я спробую. О! Дивись, як я гарно зробив. Оце такий мітинг був в Туреччині, для того, щоб наші з тобою глядачі побачили. Бачиш, як я вмію вже робити на комп'ютері?
Молодець, молодець, молодець.
От хороші речі. <laughs> Я стараюсь. Отже, друзі, оце таке відбувалося в Туреччині і заяви Ердогана. Я би хотів би почути твій фаховий коментар саме з цього приводу.
Ну, дійсно, оглядачі кажуть, що те, що відбувається сьогодні на цьому майдані біля аеропорту в Стамбулі, це теж забиває останні цвяхи в спадщину Ататюрка, да, який, як відомо, кинув свого часу виклик фундаменталізму ісламському, заборонив багато з проявів такого мусульманського ісламського екстремізму. Да, навіть, пам'ятаєш, такий в нього був креативний вихід, як позбавитись хіджабів на головах на турецьких жінок. Він заявив, що дозволяє носити хіджаб тільки повіям, щоб вони прикривали свої обличчя, ну, позбавляли себе від якогось позору. Да? Так от, це буквально за декілька тижнів, місяців позбавило таку, ну, багатомільйонну вже на той час країну від такого ось прояву ісламського фундаменталізму, щоб не прикривали вони обличчя. І дійсно, якщо подивитись сьогодні в будь-якому турецькому державному офісі, навіть в будь-якому готелі завжди висять портрети Ататюрка, але те, що сьогодні робить Ердоган, це, знову ж таки, виклик цій традиції, яку започаткував свого часу Ататюрк світської держави Туреччини. Але, ну, дехто вважає, що це, знаєте, просто такий популістський шаг з боку Ердогана, щоб потім виправдати свою, ну, таку більш активну роль як перемовника, тому що тепер він, як Джо Байден став найпопулярнішим лідером в Ізраїлі, так само сьогодні Ердоган претендує на найпопулярнішого лідера арабського світу, який, ну, дехто вбачає, що це такий прорахований крок для того, щоб потім Туреччина дійсно мала <clears throat> легітимність і довіру з боку і палестинських, і інших арабських країн на своє втручання, можливо, забезпечення цих кордонів між сектором безпеки на кордоні між сектором Гази та Ізраїлем. Важко зараз робити якісь попередні висновки, але дійсно сьогодні Про це, між іншим, в тому своїх інтерв'ю і каже Юваль Гарарі, закидаючи якусь претензію до Нетаньягу, що він займався популізмом. Ну, вони не займалися, як в нас тут Зеленський мільярдом дерев та лавочками, не займалися там юридичною реформою, але насправді ці всі питання, вони відволікали увагу суспільства від екзистенційних проблем для Ізраїлю. Вони дійсно лишили ці ізраїльські поселення недостатньо захищеними. І це, зрештою, сьогодні головний аргумент, який використовують, коли дорікають Нетаньягу. І сьогодні, я вже не пам'ятаю, хто з провідних аналітиків ізраїльських сказав, що, в принципі, доля, навіть один з лідерів самої партії Лікуд, він назвав цей день 7 жовтня таким чорним днем в історії його партії, що це остання там чорна, як він назвав, чорна субота. Ну, тоді було свято, якраз співпав шабат з Сімхата Тора. Сімхат Тора, свято, яке традиційно святкують. І ось так, як в пам'яті тепер там є війна судного дня, так і тепер це війна Сімхат Тора, яка, як він вважає, поклала кінець не лише політичній кар'єрі самого Нетаньягу, а й його партії, партії Лікуд. Ну, насправді, дійсно, впродовж там 7 десятиліть дві були провідні партії в Ізраїлі, керівники яких займали, змінюючи один одного посади прем'єр-міністрів, це партія Авода і партія Лікуд. Так от, 12 років тому партія Авода втратила свої позиції і скатилася сьогодні до мінімального представництва в Кнесеті, там 4 всього 120 місць в Кнесеті займають нащадки Бен-Гуріона, Іцхака Рабіна, Голди Меїр, Шимона Переса, тобто ті, хто впродовж років були <clears throat> головними діячами ізраїльської політики, їхня партія зійшла на маргінес, знайшла на нівець, ще там 12 років тому вони почали суттєво втрачати свої позиції. Так само сьогодні відбувається і з партією Лікуд, яку очолює Нетаньягу, і всі погоджуються з тією думкою, що він, як тільки припинить, закінчиться гостра фаза цього конфлікту, має послугуватися прикладом Голди Меїр, яка після війни судного дня склала повноваження свої як прем'єр-міністра, і тоді її посаду зайняв якраз Іцхак Рабін, майбутній, ну, найвідоміший ізраїльський політик, який, на жаль, був вбитий, знову ж таки, ізраїльським екстремістом.
Отже, заява Ердогана – це популізм, щоб підіграти тим настроям, які панують зараз в Туреччині, чи це все-таки реальна погроза, і він може це зробити, ну, так от. Тому що в інформаційному полі в Туреччині це дуже сильно розкачана історія, і підтримка цих тез Ердогана дуже велика в самій Туреччині. Як ти думаєш, це все-таки популізм чи реальна погроза?
Ну, ми знаємо, що економічні там негаразди в Туреччині продовжуються, і там сьогодні там на якусь рекордну суму підняли там облікову ставку, Нацбанк підняв щось там за якісь захмарні, там щось навіть майже там 60%, тобто небачений. Це пов'язано з величезною інфляцією, з падінням курсу, знову ж таки, карколомним турецької ліри. Тобто треба відволікти увагу суспільства від проблем і з біографії, дуже такої барвістої біографії Ердогана нам відомо, до яких він прийомів долучався. Нагадаю, що в нас на полицях нашого клубу книжкового є книжка «7 кроків від демократії до диктатури, як втратити країну», яку написала відома там колумністка New York Times, відома турецька опозиціонерка, і вона якраз розказує, як починалась свого часу творча політична біографія, що він там приписував неіснуючі рядки з таким, знову ж таки, ісламським підтекстом фундаменталістським відомому турецькому поету, за що був засуджений, в декілька місяців провів у ув'язненні за розпалювання такої міжнаціональної, міжрелігійної ворожнечі. Ну, тобто це для нього абсолютно не нова сторінка його біографії. Він саме через те свого часу він набув такий ореол мученика, і його якраз зірка зійшла після того, як він долучався до таких популістичних кроків, роздмухуючи таке міжрелігійне, міжетнічне, міжнаціональне протистояння. Тобто нема нічого нового під сонцем, як писав колись наш старий приятель Еклезіаст.
Всі чули, всі читали, ну хто не читав, друзі, прочитаєте таку інформацію, що нібито Нетаньягу, та, тобто готовий взяти відповідальність, що він там вже все, чуть ли не явку з повинною написав, що він такий весь винуватий. Тим не менше, ми знаємо, що різна інтерпретація тих чи інших речей, вона іноді буває спотворює інформацію. Заяви Нетаньягу, що правда, що неправда, за що він там готовий відповідати, а за що, можливо, не зовсім. Будь ласка.
Так. В нього була заява, коротенька, з якою він виступив, а потім була ще прес-конференція вчора, на якій були присутні також члени цього військового кабінету, який він створив, залучивши лідера однієї з опозиційних партій, колишнього військового, так от Бенні Ганца. Так от, під час своєї заяви, під час вчорашньої прес-конференції він якраз не взяв на себе відповідальність. Буквально, якщо цитувати його, він сказав, що «Ані керош амемшала носе ет ахрают ал атид амдина», я, як прем'єр-міністр, несу відповідальність за майбутнє країни. Ось так він висловився. І потім сказав, що «Кулану ністарех латет чувот», всі ми маємо дати відповіді буквально. Ну, перевели дати відповідь як нести відповідальність. От це знов таки не точний переклад, є такий італійський латиною вислів, да, традутори, традитори, що кожний перекладач, він зрадник, тому що кожний переклад є смерть оригіналу. Тобто він сказав, що ми будемо змушені дати відповіді на всі болючі питання, включно зі мною, і жодний камень не лишиться неперегорнутим, <clears throat> коли ми будемо шукати <clears throat> відповіді на ці питання.
І потім вже вночі він написав твіт, <clears throat> який потім видалив своєї сторінки в Твіттері, що начебто керівники розвідслужб, і ані військова розвідка, ні Шабак, Ширут Бітахон Клалі, не дали йому ніякої інформації про майбутній <clears throat> наступ Хамасу. І цікаво, що як тільки він зробив цю заяву, одразу ж керівники опозиційних партій і представники ізраїльської інтелектуальної еліти одразу ж почали вимагати в нього прибрати цей твіт. Почалася дуже гаряча така дискусія в телеканалах, в соціальних мережах, що він роз'єднує країну, тому що себе начебто відсторонює від керівництва, кажуть, що вони відповідальні, вони несуть відповідальність, а я тут весь в білому, ніякої відповідальності не несу. І він був змушений цей твіт зрештою прибрати, тому що почали там з нього глузувати, як відомо, його називають підкаблучником, да, тому що дуже великий вплив на нього має його дружина Сара Нетаньягу. Навіть колись казали, що вона перетягує на себе якраз критику спеціально для того, щоб начебто його від цієї критики убезпечити. І крім того, його син Яїр Нетаньягу, який досі не повернувся з Сполучених Штатів, він там в Майамі ну, долучається до якихось акцій гуманітарної допомоги, але його критикують через те, що на відміну від абсолютної більшості ізраїльтян призовного віку, він не повернувся до країни, і це зайвий раз дає можливість критикам Нетаньягу йому дорікнути про це. Ну, дійсно, він такий одіозним став персонажем для, так скажемо, ліберальної преси. Є такий проект, про який я, мені здається, згадував вже в нашому ефірі, «Ерец Негедерет», чудова країна, найпопулярніший сатиричний проект ізраїльського телебачення. Так от, велика частина жартів цього проекту була якраз пов'язана з такою безвідповідальною поведінкою його сина Яїра. І от злі язики стверджують, що поки Нетаньягу спав, це його родичі або дружина, або син написали такий твіт, де він знову ж таки стверджував, що це розвідка <clears throat> прорахувалась, вони не дали ніякої інформації. Сьогодні вже та сама ізраїльська преса повідомила, що були насправді повідомлення, які надійшли від одного радіолюбителя, який, вбачають, добре володіє арабською мовою, тому що він почув під час своїх радіоперехоплень, почув накази, які віддавали загону Хамасу ще з там 4 години вечора напередодні, тобто за 12 годин до початку нападу він ідентифікував цих керівників Хамасу, які роздавали накази, і подзвонив в поліцію. Поліція від нього, як якогось божевільного, відхаращилась, і тоді він навіть сам прийшов до поліцейського відділу. Ну, треба було не в поліцейський відділ, а треба було вимагати зв'язку з відповідними розвідорганами, з армією, але це була його помилка. Але тепер він, ну, почав якраз давати інтерв'ю, розповідати, що він попереджав, але не зовсім ті органи, які мав попереджати. Ну і, щиро кажучи, змінилася тональність в ізраїльських засобах масової інформації. От сьогодні найбільш такий розлогий матеріал, який на сторінці найпопулярнішої ізраїльської газети «Єдіот Ахронот», він присвячений якраз гуманітарній кризі Гази. Тому що ми ж знаємо, що кількість жертв там досягла вже 6 тисяч, а яка там щільна забудова, ми бачили, тобто нема де ховати жертв. І страшні кадри, як в братських могилах скидають за мусульманською традицією, за огорнуті в сауни тіла, і це <clears throat> дійсно викликає сьогодні велике тривогу, занепокоєння і в ізраїльської ліберальної частини, тому що про це пише і газета «Гаарец». І вони, зокрема, і згадують про те, що цей розмови, які ведуться між ізраїльським керівництвом та Джо Байденом, вчора, між іншим, мені здається, Нью-Йорк Таймс чи Вашингтон Пост присвятили велику статтю історії відносин Джо Байдена з Ізраїлем. І сьогодні найпопулярніший політик в Ізраїлі – це саме Джо Байден, враховуючи його сьогодні роль, яку він може відіграти в вирішенні цього конфлікту, і згадуючи його довгу історію, він з усіма прем'єр-міністрами Ізраїлю мав дружні стосунки, підтримував за винятком якраз сьогоднішнього прем'єра Нетаньягу, тому що він декілька разів його підводив за час його каденції вже президентської, віце-президентської. Спочатку був візит якраз ще в бутність Джо Байдена віце-президентом, він прибув до Ізраїлю, і в самий день його візиту був кинутий виклик якраз американській позиції. Нетаньягу заявив, що нові поселення на західному березі ріки Йордан, що порушують консенсус і порушують позицію Сполучених Штатів в цьому питанні. Ну і остання ця юридична реформа, яку започаткував Нетаньягу для того, щоб уберегти себе від арешту, вона, зрештою, викликала критику в першу чергу самого Джо Байдена, і він дуже промовисто рік відмовлявся від особистих зустрічей з Нетаньягу. Він не приймав його, він тільки ось коли вже почалась атака Хамасу, він прибув до Ізраїлю підтримати Ізраїль, але до цього впродовж року він промовисто та категорично відмовлявся приймати Нетаньягу, навіть розмовляти з ним телефоном, що дуже показово, тому що, враховуючи його симпатії до Ізраїлю, там розповідали ще історії з його дитинства, коли батько розповідав йому про страшні жертви Голокосту і як він був вражений цими історіями, він всіх своїх дітей і онуків возив по всіх цих пам'ятних місцях єврейських жертв Голокосту, відвідали вони і Освенцим, і Треблінку, він возив їх для того, щоб вони перейнялися біллю єврейського народу. Тобто він навіть на своєму офісі, один з його керівників, коли він був ще сенатором, там ціла три покоління жертв, три покоління, ну, тих, хто вижив в катастрофі, і він завжди підтримував з ними дружні зв'язки, навіть брав їх під час цих відвідань колишніх німецьких концтаборів разом з собою для цих візитів, для цих відвідань. І так сьогодні якраз вбачають його посередницьку роль в тому, щоб і трошки вгамувати пристрасті серед ізраїльського населення і не дати провести цю повномасштабну військову наземну операцію, тому що неминуче будуть величезні жертви, до тих 6 тисяч вже жертв додадуться неминуче нові, тому що сьогодні зараз я слухав ранішні ранкові ефіри ізраїльських телеканалів, найбільш теж дискусія точилася навколо того, як поводити себе з підземним штабом Хамасу, який розташований, нагадаю, під найбільшою лікарнею Ізраїлю Шіфа. В Ізраїлі, кажу, в секторі Газа та Шіфа, і ці величезні склади і зброї, і командні пункти, вони саме під найбільшим шпиталем. І якраз юристи, спеціалісти в міжнародному праві, вони сперечалися, чи мають дійсно ізраїльські війська сьогодні наносити удари, чи не мають, яким чином все ж таки знищити ці командні пункти, тому що там, наскільки, знову ж таки, заявили сьогодні ізраїльські спеціалісти, накопичено там запасів і пального, і їжі на 3-4 місяці. Вони можуть триматися там в підземеллях під цим шпиталем і продовжувати керувати загонами Хамасу. Тому я ж кажу, трошки змінилася риторика, і ті, хто хотіли почути ставлення, так скажемо, ліберальної частини Ізраїлю до сьогоднішньої ситуації, я всім раджу подивитися інтерв'ю Юваля Харарі, це найвідоміший такий ізраїльський історик, інтелектуал, дослідник. Він зараз багато роздає своїх інтерв'ю, і він каже, що тут біль одного народу не дає їм можливості осягнути біль іншого народу. І в цьому конфлікті немає чорного і білого, немає, так скажемо, абсолютних жертв і абсолютних винуватців, тому що, на жаль, кожен народ сьогодні несе відповідальність за те, що віддали владу над собою, ну, як він висловлюється, фанатичним фундаменталістам, які, на жаль, цю прірву між народами ще більше сьогодні поглиблюють. Як він нещодавно висловився в відомому своєму інтерв'ю, що на наших очах забивають останній цвях в труну близькосхідного мирного процесу.